Коли мені було 17, Бог уперше заговорив до мого батька. Я поїду на захід і малюватиму 7 днів. Містер Котлін, можна з тобою?
Ми наче висилаємо її. Тут у них забирають дитинство.
Дві сім'ї. Ти мені дуже допоміг, Ніколасе. Поєднані однією долею.
Ти, дитинко, грішниця, стоятимеш на колінах, доки свічки не догорять.
О, даруй.
Нічого, сама винна. Щось відбувається.
Це цілком ймовірно.
Ти безкорисний. З тебе жодної користі, ти усвідомлюєш?
Так. В одну мить я дивлюся на тебе, і світ нарешті набуває сенсу. Можна знайти кохання. Я заплющую очі, і ти поряд. Ви в порядку?
Так?
Допомога потрібна? Поряд і далеко. І втратити його. Найкрасивіша дівчина у світі. Виходь за мене. У цьому світі немає випадковостей, Ніколасе. Життя треба прийняти.
Я кохаю його. Щоб кохання тривало вічно, воно має бути неосяжним на початку.
Засновано на бестселері Ніал Вільямс. Передаси це їй. Я лишуся і чекатиму на тебе. Чекатиму, скільки знадобиться.
Чого вирячилися? Ви допустили її шлюб не з тим.
Спробуй ще раз, Ніколасе. Пишу ці слова, щоб відчути, як ти їх читаєш. Писати є про що, життя би вистачило. Пірс Броснан, Хелена Бонем Картер, Габріель Бірн, Фін Оши, Енн Скеллі. Яка краса, таємниця.
Усе, що я вважаю красою, пов'язано тільки з тобою.
Чотири листи кохання.
Що ти робиш?
Пишу любовний вірш.
Що не так з мешканцями цього будинку?
У кіно з 24 липня.